Олена, чи даєш ти згоду, щоб Роман став твоїм чоловіком і перебував з тобою в законному шлюбі?
Так.
Чи обіцяєш ти поважати, кохати, служити Роману в усьому, бути лагідною дружиною, вірною помічницею, дбайливо зберігати ваші відношення?
Так.
Чи обіцяєш ти бути вірному Роману завжди, у горі і в радості, в багатстві і в бідності, у хворобі і в здоров'ї, аж поки тільки смерть не розлучить вас? Не чую.
Так.
Не чую. Вона сказала так. І зараз ми будемо молитися.